Доброго ранку! Говоримо усім тим, хто у п'ятницю зранку увімкнув телеканал «Поділля Центр» і побачив нас тут, хто в якому процесі, але тим не менш це Олексій, це Оля і це Євген.
Це Євген. Так я радію вже.
І я радію також, тому що ми знову повертаємося о 9:30 на ваші телеекрани і...
Олечка, ну гайда, гати вже про що? Про осінь.
Та ні, не хочу я більше. До чого тут, от для чого ти одразу даєш відповіді на мої загадки? Ти нормальна людина.
А це вже все.
Нічого.
А це я залишу для того, щоб показати, за що я все-таки його люблю. Коли йдете в парк, його багато, звичайно, у нас трошечки менше, можна робити ось так.
<laughs> Можна зробити ось так, кидати на мене це листя. Ну а чому б і ні?
А каштанів мало по нашому місту.
Так, до речі, я сьогодні, чесно кажучи, навколо нашого каналу таку екскурсію зробила для того, щоб от 5 малесеньких знайти.
Під березою.
Малесенький.
Ти не вмієш так. Це запатентоване слово мною.
Ну кажи.
Маленький.
5 малесеньких каштанчиків знайшла Оля, але це, ну, як прошу зауважити, що це все вона шукала під сосною, під берізкою і так далі. Тому це непоганий результат.
Під кущем чорнобривців, Євген. У Британії відбулося весілля, але дуже незвичайне весілля. Там вийшла заміж Грейс Гедлер. І ви навіть ніколи не здогадаєтесь за кого. Які у вас є варіанти? От скажіть.
За собачку, за коника.
Ні.
За принца, за лорда.
За себе!
Єдине, про що з впевненістю можна сказати про цю пару подружню, так, про те, що вони дійсно до кінця життя залишаться один з одною, ось, і помруть в один день.
І помруть в один день.
Це просто нереально було. <laughs> По всій країні біля 2000 Ленінів.
Але почекай, дивлячись, з чим порівнювати, якщо не дивишся.
З чим можна порівняти 2000 пам'ятників Леніну по всій країні? З камінням, з піском, з чорноземом у нашій країні.
Тебе там наступна.
З чим ще можна порівняти?
Євген, я взагалі-то хотіла сказати, що ти дуже влучно і розумно. Дякую, що зіпсував. Далі твоя інформація.
А я візьму і змушу тебе. Дивись.
Що ти мене будеш мусити?
Отут у тебе є інформація про мости.
Вона переплутана. То хочеш ти розповідай?
<laughs> Вона не переплутана. Давай розказуй мені, що тут треба розповідати будемо. Міст.
От я люблю Україну. Ви любите Україну? А ще я вас дуже люблю.
О, це так мило.
Мі-мі-мі. <laughs> Розпочалися.
Ви не це зараз мали сказати. Скажіть те, що казали мені сьогодні, коли ми готувалися до ефіру. Як ви мене любите?
Коли ти вже поїдеш? <laughs> Саме це знову. Але я цього не хотів.
З любов'ю до ранку на Поділлі, з любов'ю до вас, з любов'ю до України і з любов'ю до осені, з любов'ю до жовтого листя, з любов'ю до Олічки Жук.
Муа!